Якщо ваша дитина мало їсть, не варто думати, що це особливість або харчові вподобання дитини. Це порушення роботи всього організму і наявність паразитарної флори, на що рідко звертають увагу дитячі педіатри, і варто розуміти, що змушувати дитину їсти насильно – це не вихід, треба усувати першу причину. Причинами зачасту є саме залізнодефіцитна анемія, яка і виникає через паразитарну флору, яку виявити аналізи дуже складно, тому що е, переважна більшість е, паразитів має цикл двадцять вісім днів. І здаючи аналізи, ви можете просто не потрапити в той день і їх не буде видно в ваших аналізах. А як же ж тоді вирішити цю проблему? Це антипаразитарна програма раз в півроку, дитяча, якісна, і це категорично не аптечний ворміл чи інші антипаразитарні препарати, які дають тимчасовий ефект, тому що вони вбивають паразитів, інтоксикують організм вашої дитини, згубно впливають на печінку та інші органи. А яйця паразитів залишаються, і через певний час вони знову розвиваються. А от якщо ми додамо ферменти, які перетравлюють ці паразити і яйця, якщо ми додамо пребіотики, заселимо корисну мікрофлору, яка буде витісняти патогенну, якщо ми додамо дванадцять гірких трав, які створюють несприятливе середовище для паразитів в нашому кишківнику, і вони просто природнім шляхом виходять, а не вбиваємо ми їх всередині, тому що потім нашому організму подвійне навантаження, це все потрібно перетравити і вивести, а це шкодить на загальне самопочуття. Коли ми це все зробимо, дитина ваша з перших днів почне їсти, в неї зміняться харчові вподобання, крім того, це позитивно вплине на весь організм і на імунітет дитини. Я працюю з дітками і дорослими і підбираю індивідуально паразитарні програми, які є повністю натуральними і безпечними. Тому, якщо вам актуально, звертайтеся до мене, і ми врахуємо вік, особливості, вагу вашої дитини чи вашу, підберемо безпечну антипаразитарну чистку саме для вас. Пишіть в коментарях «очистка», і я надам вам всю інформацію та консультацію.